Вітаю, <clears throat> мене звати Віктор Шакирзян. Я балотуюсь на голову <clears throat> міської, перепрошую.
Мрії здійснюються. Рік тому марення одного з кандидатів у мери теж стало реальністю. Мова про секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна. Після відсторонення Олександра Третяка за корупцію кермо правління взяв на себе його головний конкурент на виборах.
Зараз буду виконувати обов'язки так, як передбачено по законодавству.
У своїх соцмережах Віктор Шакирзян поширив відеозвіт за рік роботи як виконувача обов'язків міського голови, додавши туди драматичної музики. І дійсно, за рік чимало допомоги з коштів міста виділили на потреби ЗСУ. Щоправда, з обіцяних 500 мільйонів гривень на дрони, як зазначають депутати, цифри поки в рази менші.
Півмільярда на дрони. Станом на зараз програма на 24 рік виконана менше ніж на 50%. Рік підходить до завершення, про дрони вже всі забули.
Говорячи про рік Шакирзяна на посту очільника Рівного, потрібно згадати й конфлікт з працівниками ринку. У міській раді вирішили прибрати підприємців з вулиці Шевченка, нібито через необхідність доїзду рятувальників до центрального ринку та багатоповерхівок. В продавців це викликало чимало невдоволення.
120 було місць робочих, залишили їх без роботи, залишили без місць, тих місць, які були в ринку, їх явно що не вистачає, або такі місця, на які людина фізично прожити на ці гроші не зможе.
Однією з обіцянок Віктора Шакирзяна в передвиборчій кампанії було створення транспортних розв'язок. І кілька таких дійсно з'явилися у Рівному. Зокрема, на вулиці Здолбунівській, а 1 вересня відкрили й проїзд на Симона Петлюри. Провели й ремонти доріг на проблематичних вулицях. Крім того, в обласному центрі запустили проєкт у пам'ять про полеглих захисників «Рівне місто героїв». А ще почали довгоочікуване очищення Басового кута. Щоправда, поки що без результатів і скільки це займе часу, невідомо. Ми вирішили запитати в рівнян, хто ж з очільників міста, Віктор Шакирзян чи Олександр Третяк, їм більше до вподоби. Проте однозначного вердикту не почули.
50 на 50. У мене немає якби конкретики за когось одного, чи за певного, чи за Шакирзяна, чи за Третяка.
Одинаково. Мені одинаково, так.
Мабуть, буде хтось третій.
Я не знаю, ні Шакирзян, що зробив для міста, ні що поганого Третяк зробив, тільки все по чутках.
Я би нового третього шукав. Я би між ними не вибирав. Ні один, ні другий мені особисто не до вподоби.
Не можу вирішувати, тому що там були певні обмеження, були певні обов'язки, які не міг виконувати інший, а виконував наступник.
Отож, оцінити рік роботи Віктора Шакирзяна можуть лише рівняни. А ми продовжимо слідкувати за подальшою працею секретаря Рівнеради як виконувача обов'язки міського голови.
Міського голову, який буде дбати 5 років, який дасть можливість бути впевненості бути в завтрашньому дню.
Владислав Стецюк, новини Рівного.
Вітаю.